Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Давайте подивимося ситуацію у місті Херсон. Що там буде відбуватися у найближчі дні? Спеціально не називаю ці дні, бо буде розклад актуальний на той момент, який ви подивитесь, но на найближчі дні листопада дві тисячі двадцять другого року. Давайте подивимося. Ну, я роблю розклад дев'ятого листопада. Найближче, коли ви його подивитесь, ми домовилися з картами. У листопаді, коли ви дивитесь, найближчі дні. Херсон, Україна. Листопад дві тисячі двадцять другого року. Ситуація в місті. Швиденько зроблю цей розклад. Кому цікаво, дивіться, коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь. Місто Херсон, листопад дві тисячі двадцять другого року. Колесо долі, колесо судьби, активні дії, отшельник. Активні мудрі дії, бачите? Далі сім, четвірка мечів, жриця верховна, двійка кубків, ієрофант і карма, двійка мечів. Все, що там буде ви, ви проходити найближчі дні, це по, знаєте, від такої двойка, ну тут от кармічний хрест, скрещені два мечі, це поєдинок такий. Взагалі-то якийсь буде поєдинок добра і зла. Ви знаєте, що лівий берег і правий живуть різним життям, можливо, між цими. Далі. І це скоро, і це буде в найближчі дні. Це треба, там буде, знаєте, усамітнення деякі, в деяких ситуаціях, тому що діють, е, полюють на чесних людей нечесні люди. Бачите? Зрадники полюють на чесних людей. Тому от чесні люди деякі, ну, станов, проявляють мудрість і десь замикаються, уходять в себе. Жриця не хоче казати, що буде далі в найближчі дні. Вона скриває, скриває. Двійка кубків. По двійки кубків ми тут бачимо, жінка йде з дітьми. Да, може Деяку частину жінок з дітьми виселити з міста. Да, там таке і було. Може, це зараз і продовжується. І Ієрофант каже, що це правильне рішення для збереження їх життя. Що ж скриває? Ну, це така тупікова ситуація ще по двійки мечів. Ну, жриця что-то хочет нам сказать, что-то скрыть. Жрица скрывает, что десятка кубков, все буде, знаєте, добре. Все буде добре, буде ресурс, все буде добре. А як буде, жриця каже, не казати. Ось такий розклад на Херсон на найближчі дні. Карти поради для Херсона, для жителів Херсона на найближчі дні. Карти порада. Знаєте, умеренность, не дуже активнічать, не проявляти свої там якісь позиції. Трошки те, що по десятки до вас там прийде, то щастя любить тишу. Ведіть себе так, не дуже активно, особливо ті люди, які зовсім не захищені, не знають, як себе захистити. Допоможуть вам, херсонцям, в деяких питаннях, допомагають або допоможуть. Там, да, роздається тими гуманітарка. Але активні дії вже на порозі, щоб ви знали. І це правильно, це чесно. Активні дії на порозі, але і, і запроданці, предателі, зрадники заливають в уші, мало того, що заливають в уші, ще підслідять. Тому умеренность проявляйте. Да. Четвірка жезлів каже про те, що у вас все, що заплановано по Херсону, це правильно. Але ви не дуже, не дуже так активнічайте, тому що жриця вам сказала, все буде добре. А як і коли, побачите. На цьому розклад по Херсону у мене закінчено. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка. Пишіть коментарі, задавайте питання. Не будьте тільки байдужими. Все буде добре, все буде Україна, Україна переможе. Вона вже перемагає.